Вітаю! Ворожіння для тих, хто чекає на любов, хто самотній. До речі, до когось вже поспішає король жезлів. Ворожіння і для жінок, і для чоловіків. Буде два варіанти, один для жінок, інший для чоловіків. Так, перше – жінки, друге – чоловіки. Все, я починаю. Ого, ви тут сама і вийшла, ви дуже якась огняна. Дуже вогняна, дуже пристрасна жінка, яка готова діяти, так? Яка вже готова на зустріч. Ну, ви молодець, можливо, ви навіть відьма. Ой, боже мій, слухайте, до вас ідуть, сама карта вийшла. Розумієте, сама карта вийшла, до вас вже поспішає чоловік і навіть не один, тут їх може бути троє. Так, ви бачите, що відбувається з картами? Ну все, карти самі вийшли, я навіть не питала. Дивіться, до вас поспішає троє чоловіків, один з яких стане вашим чоловіком. Ви будете обирати, так? Тому що королева жезлів, вона завжди обирає. І чоловіки за вас будуть боротися. Але ви виберете найкращого. Це буде, ви відразу, ви його не пропустите, це буде шанс. Шанс на дуже такий, знаєте, союз. Це буде не просто кохання, це буде дуже міцний союз, просто ідеальний для сімейних стосунків. І ви будете гарними друзями. Так? Але порада, ви маєте проявити терпіння, тому що ви дуже запальна жінка, але ви маєте проявити терпіння. Коли це відбудеться? За 4 місяці. За 4 місяці ви зустрінете цього чоловіка. І у вас він навіть з'явиться не один. У вас їх буде троє. Слухайте, перший варіант. Жінки. Жінки, так? Все, по вас все зрозуміло, я вас вітаю, дякую. Чоловіки, що у вас? Що по чоловіках? Ну, дивіться. У вас зараз іде трансформація, тому що ви розумієте, вам вже дуже, дуже давно пора із цього пажа перетворюватися на короля. І ви щось програли, якусь битву. В якому сенсі? Щось у вас таке відбулось дуже нехороше, і ви програли. Можливо, у вас кинула жінка, або ви щось втратили. Тобто ви відчуваєте себе переможеним в якійсь сфері життя, неважливо в якійсь. Але знайте, що це ваша трансформація, це ваше відродження.
Так. Ну, ви зараз не готові зустріти жінку. Ви взагалі зараз просто абсолютно не про жінок. Розумієте? Навіть якщо у вас є дівчина чи жінка, яку ви любите, вам зараз не дозволять з нею побудувати міцні стосунки, міцний шлюб, тому що ви повинні пережити оцей страшний суд, переродитися, а на це вам дуже багато часу, це десь рік-півтора, не менше. І тоді ви маєте вибудувати ідеальне своє побутове життя, просто райський сад. У вас має бути все своє, своє житло, тобто, я не знаю, там свій транспортний засіб, свої гроші, відкладені вже на дитину, на дружину і на весілля, на все. У мене таке відчуття, що у вас зараз цього всього немає. Або є, але воно не ваше, воно батьківське, хтось вам це дав, воно не зароблене вами. А вас сім'я не відпускає, так? Ну, я маю на увазі мати, батько. Почитайте, що таке сепарація. Вам потрібно відійти від залежностей. Якщо ви, в принципі, дорослий чоловік, то все одно на якомусь підсвідомому рівні у вас є залежність від сім'ї, і ви з нею боретеся, і ніяк вона вас не відпускає. Тому ви не можете, тому ви залишаєтеся цією незрілою людиною, і вас вже навіть ви щось втратили, і через цю втрату вас дають вам переродження. Ну, потерпіть, рік-півтора у вас, рік-півтора. Але знаєте, дивіться, вам потрібно за цей рік-півтора максимально вибудувати, займіться своїм, скажімо, матеріальним становищем. Квартиру, машину, заробляйте гроші, реалізовуйте себе у соціумі. За рік-півтора ви будете зовсім іншою людиною, ви вже будете так, я не помиляюсь, зараз я уточню. Да, за рік ви будете взагалі настільки самодостатньою, за рік-півтора, якщо ви будете працювати, розумієте? Працювати і відповідальність всю на себе, і все з нуля, все своє, так вибудовувати. І тоді ви пройдете оце переродження, і далі вже після цього вам світ подарує жінку. Зрозуміли? Все, я вам дякую за увагу, я закриваю це ворожіння.